Дякую, що наголосилися доєднатися до нашого етеру. Тож, пане Денисе, давайте розпочнемо з того, як відрізняється українська піхота на початку служби, наприклад, вашої сьогодні, і те, як ви починали у дві тисячі чотирнадцятому році. Що змінилося принципово взагалі? Чи можемо ми про це говорити?
М, Багато чого змінилося. Я вам скажу, навіть не з чотирнадцятого року, а навіть з двадцять другого року. Дуже великі зміни, колосальні прийшли. Якщо враховувати двадцять другий рік, коли в нас була така мобілізація швидка, е, в термінових умовах, у нас не вистачало усього – оснащення, досвіду, е, людей. Це було, знаєте, як, е, грім на голову. Тому зараз це вже новітня армія, вмотивована, ем, технічно оснащена. У нас новітнє озброєння і натовське, і вже багато озброєння, яке виготовляє наша країна. Е, також, е, виховали вже чудову школу командирів, які, е, бої-, з бойовим досвідом і, е, мають передавати свій досвід далі.
Не просто так першим питанням було саме про піхоту, тому що сьогодні відзначається в Україні День піхоти Збройних сил України. Ми вас з цим вітаємо, вітаємо ваших побратимів, вітаємо всіх піхотинців нашої країни. Щиро дякуємо, вклоняємося, тому що ви робите величезну і гігантську роботу для того, щоб ми мирно спали у своїх ліжечках. Ми вам щиро дякуємо.
Дякую. Теж хотів би підтримати, привітати усіх піхотинців нашої країни.
Я думаю, що вони будуть дивитися і вони обов'язково доєднаються і почують ваші е, безпосередньо е, привітання. Давайте продовжимо. Яка роль піхотинця в системі бригади? Давайте з цього, тому що День піхотинця є, е, змінена форма роботи саме є, а е, інколи люди просто не розуміють, наскільки важливим е, є саме ось цей ланцюжок. Давайте поговоримо про це.
Е, піхота – це взагалі ядро в системі бригади. І, е, це величезна сила, яка перетви-, перетворює кожен план наш на результати. Е, без піхоти ми б не змогли не оволодіти ніяким населеним пунктом, не змогли б втримати рубежі. Е, це люди, які займають позиції, зачищають позиції. Е, не одна артилерія, дрони нічого би не зробили без піхотинця. Всю роботу дороблюють піхота. Це головне ядро нашої бригади, де і взагалі всіх Збройних сил України.
Пане Денисе, давайте поговоримо про те, як почуваються піхотинці у вашій бригаді, яке забезпечення, що відбувається, на яких умовах служать. Більш детально можна поговорити саме про це.
Е, дуже багато залежить від командирів. Е, нас дуже як сказати, командири — це герої наші, які пройшли величезний шлях, я б сказав, від солдата вже до командира батальйону, які проходять службу з чотирнадцятого року, які бачили все, як це розпочиналося, приймали участь у всіх бойових діях, де не була наша бригада. Це і Миколаївський напрямок, це звільнення Херсона, це Бахмутська кампанія, зараз це, це Торецький напрямок, Часів Яр, майже всі найгарячіші напрямки, це приймала участь наша бригада і також наші командири. Вони розуміють, що таке піхотинець, вони пройшли цей шлях, вони знають, як відноситися до своїх хлопців. Це єдина бойова сім'я. Якщо казати вже до, про відношення. Якщо по оснащенню, також я вже казав, у нас оснащення все новітнє, це по натовським стандартам. Також багато хто що виготовляє наша країна. Це шостого класу бронежилети, це, це найкращі каски, там фастовські чи ще якісь інші. У нас навіть видають, якщо у нас раніше були проблеми, хлопці самі покупали собі нічні приціли, там навушники чи що щось. Зараз майже все видає бригада. Також логістичні якісь підтримка, де є можливість, то вже ж наша бригада підтримує максимально. Але зараз, на жаль, така ситуація, що це дуже важко працювати в бойових діях, де е, дрони ворога залітають майже там на тридцять-сорок кілометрів. Хоча і тут навіть наша бригада виконує свої завдання.
О, Денисе, якраз про те, що люди, незважаючи на страшні е, умови війни, продовжують виконувати свої е, завдання бойові. Е, як у вашій бригаді, що відбувається, чи відбувається щось з точки зору, наприклад, психологічної підтримки, відпочинку, можливо, якихось часов-, часових невеличких ротацій? Чи можете ви про це розказати? Принаймні у піхотинців, тому що це взагалі ж, ну, ми розуміємо, наскільки це важко.
Е, давайте так скажу, якщо казати відверто, то а вже ж наша бригада піклується максимально про відпочинок наших хлопців. Е, по можливості ми це робимо. Але зараз є складності з цим, що е, не вистачає людей на певних посадах. І е, так, ми максимально підтримуємо хлопців, психологи у нас працюють постійно. Якщо людина виходить на відпочинок з позицій, це а вже ж підтримка психологічна. Е, якщо є потреба, це вже на розгляд командира. Є такі випадки, коли е, командир розуміє, що людину треба відпустити там додому на кілька днів, е, дати відпустку чи що щось. А вже ж все це розуміють всі люди. І нам дуже важливо кожне життя наших хлопців. Тому ми спробуємо підтримати на всіх шляхах їх проходження служби.
Денисе, передостаннє питання. Чи є у вашій бригаді, наприклад, люди більш старшого віку, і як відносяться взагалі, принаймні піхотинці, наприклад, якщо ми сьогодні вже говоримо про їх професійне свято, чи багато у вашій бригаді, наприклад, людей більш старшого віку піхотинців, і як ставлення бригади в цілому до таких людей?
Е, та як? Як до бійців, а вже ж ми дивимося на людей, не зважаючи на її рік. Там у нас бувають таких люди, у кого там п'ятдесят дев'ять років, але він воює як тридцятирічний хлопець. І а вже ж ми підтримуємо всіх. Там, якщо в нього проблеми зі здоров'ям, то ми його підтримуємо і щось робимо в цих проблемних питаннях. Також, якщо це людина там тридцяти чи двадцяти років, ми також підтримуємо їх. Нас, незважаючи на вік, до всіх відносин на одному рівні.
Тобто, якщо, якщо людина так, якщо людина до вас запишеться е- і через рекрутинговий центр до вас попаде, то, в принципі, може не перейматися через те, що їй трішки старше вона, ніж, наприклад, тридцять п'ять років.
І а вже ж увага до людей. Взагалі ніяких проблем немає. У нас зараз приходять і за п'ятдесят років, вони проходять військово-лікарську комісію. Якщо людина може, у нього є там права, у нього є всі категорії, він хоче допомагати нашій країні, він може це робити. Е, як ми можемо його не прийняти? І вже ж ми йому знаходимо посаду, де він може виконувати якісь дії, де він може там допомагати хлопцям. Не, то ж не обов'язково йти в піхоту одразу. Е, він може йти десь в взвод матеріального забезпечення, взвод технічного забезпечення, логістичні якісь посади. Це у нас дуже великий спектр, і ми зацікавлені до нас долучати не тільки там возрастних, але й молодих хлопців. вісімнадцять двадцять п'ять у нас зараз працює контракт. Ми теж дуже ретельно працюємо в цьому напрямку. Про, взагалі цей проект, він і націлений на те, щоб ми вже переробили нашу військову службу хлопців на контрактну основу, де люди будуть розуміти, що в них є чіткий термін служби, де вони можуть розуміти, що якщо він підписує контракт на три роки, через три роки він попаде додому, до своєї сім'ї. Тому ми всіх, всіх, на всіх цих напрямках ми працюємо. І а вже ж ми все робимо для того, щоб е, спростити проходження служби, спростити хлопцям, які вже там напередку, які дуже багато провоювали. Все рад-, тільки за, для них робиться.
Добре, останнє питання, яке хочу вам задати, воно таке і філософське, і з іншого боку, абсолютно по темі нашій вкладається дуже класно. Як вважаєте, війни виграють технології чи піхота?
А вже ж виграє піхота, але технології, е, дуже спрощують цю перемогу. Кожна дія, технології, артилерія, дрони, вони всім допомагають піхотинцям. Але, а вже ж, вже перемогу отримує піхота. Як кажуть, що людина зі зброєю вже робить останній крок.
Що ж, Денисе, дуже вам дякуємо, дуже вам дякуємо за службу, за те, що ви робите. Дуже дякуємо вашим побратимам. Передавайте, будь ласка, від нас вітання з їх професійним святом. Ми вам ще раз дякуємо, щиро е, вклоняємося і прощаємося з вами. Тому